Цього року у нас на городі росте суміш сидератів. Це тут гірчиця, редька, ось редька олійна, льон, фацелія. Ось фацелія. Ось. Трошки молокан забрався. І ще тут були бобові, пішла шукати. Були соя і люпин. Люпина не бачу. Не зійшов. І горох начебто був. Люпина зовсім нема. І буркун був. Ну, буркуна я теж не, не бачу, може, де малий сидить. Ну, стеблостій мені майже по пояс. Клас. Трошки в'юнка. Супер-пупер, оце да. Щариця, ну вона теж білкова. То для ґрунту гарно буде. Вон, пасуться. Це ж ця Оленка мохната. Редька вже насіння буде кидати. Де ж той буркун, не, не, не знаю. Нема. А так, так гарно пахло. Насіннячко його як мед. О, а сюди не хватило насіння, і це ділянка вся заросла щарицею. Ну, теж не гола. Вуглець там з-, ета, з-, збирається. Корінчики працюють. Тепер треба його поваляти, оцей, оцю масу, щоб потихеньку віддавала свій вуглець. Ось ячмінь, який зараз генерує максимум вуглецю, максимум. Бо це бутон. Он який гарно, ба? Вчепилася в ту ф-, фацелину і сидить там. Трошки їм сухенько, хочеться їм попити. Ще давно не було. Ну, а взагалі-то таке треба робити з ґрунту. Льон, який цікавий, да? Бо покращують ґрунт тільки корінці живих рослин. Більше нічого, нічого. Оце такий ще товариш вирос сам. Ну, нехай вже, не чіпаю. Ну, до речі, щось насіння не дає, вигнало. Ой, Альонки там його з'їли, ну і прекрасно. Ну, причудово, а корінь його гарний. Так, це льон з коробочками. Нема доніка буркуна і нема бобових. Не знаю чого.
Супер, супер. Ну, може, ще знайду де. Ну, може, вони крупні були, їм не хватило вологи, щоб зійти. А, ось о, горох знайшла. Є. Вони є. Може, тут і горох можна поласувати. Ні, я ще тільки цвісти зібрався. Ой, він і є, ось о він. Клас. Я радію, що фацелія є. Вона така мілка. Зійшла, молодець. Ну, клас, клас. Да, бо бобові є, горох осьочка є. То я не, не додивилася. Ну, може, й буркун буде. Почекаю трохи. Може, вилізе на, наверх. Ось такий город, он виногради. Так що це точно наш город. <laughs> Покращуємо ґрунт.